SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
На сторінках SkyLinker з'явилась нова освітньо-аналітична публікація Володимира Степанця «Шлях до технічної незалежності від Starlink». У ній, знаєте, дуже простими словами розписані основні проблеми, що й призводять до нашої залежності від цієї системи. Автор показує, які є перешкоди на шляху до незалежності і, що найголовніше, як їх вирішити. Причому цього разу мова не стільки про саме супутникові системи, скільки про те, як саме ми їх використовуємо. Отже, давайте розберемось, як же побудувати стійкий зв'язок на полі бою і позбутись залежності від Starlink.
І знаєте, автор починає з дуже потужної думки. Starlink, як він пише, це не просто ще один інструмент. Ні, це технологія, яка фундаментально змінила правила гри. По суті, вона створила абсолютно нову парадигму, де саме поле бою стало джерелом гігантських потоків даних у реальному часі. Давайте зануримось у це глибше.
Окей, ось наш план. Пройдемося прямо по структурі статті. Спочатку глянемо, як саме змінилася парадигма зв'язку, потім розберемось, що це – залежність чи вже щось інше. Порівняємо ключові технології LEO та GEO, проаналізуємо, для чого вони потрібні на полі бою і, звісно, обговоримо шляхи до незалежності та стійкості.
І так, перший розділ. Тут йдеться про фундаментальний зсув. Раніше супутниковий зв'язок – це було щось, що працювало переважно на прийом, ну, як телевізійна антена. А Starlink усе перевернув. Тепер кожен, абсолютно кожен підрозділ на місці став не просто споживачем, а повноцінним генератором даних. І то яких даних? Якісних, у реальному часі.
І до чого це призвело? А до того, що ми отримали абсолютно нову модель ведення війни. Вона базується на просто гігантських потоках даних, що йдуть прямо з передової. Це, у свою чергу, дало неймовірний поштовх для використання дронів, розширило стратегічні горизонти. По суті, змінилася сама природа бойових операцій.
Але, як це часто буває, є й інший бік медалі. Оця от залежність від однієї єдиної системи, якою б крутою вона не була, створила так зване вузьке місце. І це не просто обмежує подальший розвиток, а й створює величезну вразливість. Той самий інструмент, що дав нам крила, тепер може стати нашою ахілесовою п'ятою.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, центральної ідеї статті. Автор ставить дуже влучне питання. А чи це справді технічна залежність? Чи, може, це вже така собі розбещеність? Проблема виявляється не тільки в технології, а й у нашій звичці, у нашій самовпевненості, що все і так працює.
Подумайте самі, Starlink – це, по суті, золотий стандарт. Він потужний, простий у використанні, відносно дешевий, і що в результаті? Його використовують для всього підряд, бо, як то кажуть, його на все вистачає. Через це ніхто особливо не замислюється про оптимізацію, а навіщо? І розробники, і користувачі просто не адаптують свої системи під інші мережі. А наслідок дуже простий і небезпечний. Ми стаємо нездатними використовувати альтернативи, коли вони раптом знадобляться.
Добре, щоб розв'язати цю проблему, треба спочатку розібратися в інструментах. У світі супутникового зв'язку є, грубо кажучи, два основні табори. Перший – це LEO, або низькоорбітальні системи. Яскравий приклад – це якраз Starlink. А другий – це GEO, геостаціонарні системи. До них належить більшість інших провайдерів.
І ось тут ключова відмінність, яку треба зрозуміти. Дивіться, LEO-системи, як Starlink, мають низьку затримку або пінг, десь 20-50 мілісекунд, і високу швидкість на вивантаження. А от GEO-системи – це зовсім інша історія. Затримка тут величезна, може сягати 700 мілісекунд, а швидкість передачі, ну, помірна. І оцей параметр, затримка, він критично важливий.
Чому ця затримка така важлива? Бо є різні способи передачі даних. Один з них – TCP. Це, можна сказати, такий собі протокол ввічливої розмови. Він відправив шматочок даних і чекає на підтвердження. Отримав, і тільки після цього шле наступний. Тепер уявіть, що відповіді доводиться чекати майже секунду. Звісно, увесь процес страшенно сповільнюється. А є інший підхід – UDP. Це як радіостанція. Вона просто транслює сигнал безперервним потоком і не питає кожного слухача, чи він усе почув. Цьому протоколу байдуже на затримку, він просто валить дані. І це ідеально підходить, наприклад, для стрімінгу відео, де важливіше, щоб картинка не зупинялась, навіть якщо десь загубиться пара пікселів.
Так от, знаючи про ці два протоколи, давайте тепер подивимось на трафік на полі бою. Автор статті робить дуже важливу річ. Він розкладає все по поличках, щоб зрозуміти, а яким задачам насправді потрібен той самий низький пінг від Starlink. Чи дійсно всім?
І ось що ми бачимо в цій таблиці. Потокове відео, воно використовує UDP, тому на затримку йому, в принципі, байдуже, з сучасними кодеками цілком підходить для GEO. Телеметрія, дані з сенсорів. Здебільшого теж ні. Передача файлів чи повідомлень. Це TCP. Але тут не так важлива швидкість реакції. Файл просто буде завантажуватися довше, але він завантажиться. Дзвінки? Ну так, із затримкою буде не дуже комфортно, але це можливо. А от що дійсно виділяється?
Це керування дронами в реальному часі. Ось тут затримка – це вже не про комфорт. Це питання успіху чи провалу місії. Коли пілот керує дроном, кожна доля секунди має значення. І висновок тут просто залізний. Справжня критична залежність від низької затримки Starlink насправді стосується дуже вузького кола завдань.
І ось, спираючись на цей аналіз, автор пропонує цілком логічну стратегію. І увага! Мова йде не про те, щоб повністю відмовитись від Starlink. Ні. Мова про те, щоб побудувати стійку, гнучку систему, доповнивши його іншими інструментами.
А стратегія складається з трьох простих кроків. Перший – аналізуйте свої потреби. Треба чітко розуміти, які дані і для якої задачі потрібні. Другий – оптимізуйте трафік. Особливо відео. Сучасні кодеки, як от H.265, можуть зменшити потік даних вдвічі без видимої страти якості. І третій логічний крок – диверсифікуйте. Використовуйте GEO-системи для всього, що не вимагає миттєвої реакції, і залишайте дорогоцінний ресурс LEO-мереж для тих самих критичних завдань. Все просто. Правильний інструмент для правильної роботи.
Що ж, це підводить нас до фінальних висновків. Які ж ключові ідеї ми можемо з усього цього винести?
По-перше, виявляється, що справжня жорстка залежність від Starlink існує лише для дуже обмеженого кола завдань. По-друге, наша найбільша проблема – це часто неефективне використання даних, особливо коли мова йде про відео. По-третє, стійкість – це не про пошук якогось одного вбивці Starlink, це про розумну диверсифікацію та оптимізацію. І нарешті, сучасні GEO-системи, попри свою затримку, цілком здатні закрити більшість потреб у передачі даних. Тобто незалежність – це не чарівна пігулка, а побудова розумної екосистеми зв'язку.
І стаття залишає нас з одним, але дуже важливим питанням, над яким варто замислитись. Що саме потрібно зробити, аби життєво важливий зв'язок не зник у найвідповідальніший момент? Щоб критичні операції могли продовжуватися, навіть якщо основна система раптом вимкнеться.
І наостанок, у висновку автори закликають підтримати їхню освітню роботу. Якщо вам цікаві такі огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, підтримайте проект платною підпискою. Це, як зазначають автори, набагато краще відповідає потребам такої діяльності, ніж звичні донати. Ваша підтримка безпосередньо конвертується у прискорення створення навчальних матеріалів, які вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Всі кошти прозоро перетворюються на те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям, в інформацію та знання.